Всім доброго дня! Мене звати Ярослав, ви на каналі Life Capital, і хочу сьогодні вам презентувати можливість від себе – це підключити копітрейд. Копітрейд буде тільки на криптобіржі ОКХ. Чому ОКХ? Тому що в першу чергу ви отримаєте ще додатково двадцять відсотків знижки на всі комісійні, які сплачуються біржі за торгівлю, а комісійних, в принципі, на криптовалюті, особливо на біткоїні, є багато. Тому, вибачте мені, коли це відкривається в день там плюс-мінус п'ять-десять угод, це плюс-мінус один-два долара гарантованої економії. Тому, якщо є така можливість, чому би нею не скористатися, що логічно. Давайте я вам розкажу, що в мене є, що я пропоную і які ризики можуть бути. У мене є два рахунки, один інвестиційний, другий торговий. Що таке інвестиційний? Це я працюю з дуже маленьким кредитним плечем, буквально третє, максимум п'яте. Якщо третє плече, це я можу бути не впевнений в активі або розумію, що він ще може підкоректуватися, і тому з великим кредитним плечем, скажімо так, нема сенсу в нього входити. Бачите, я бачу, що Aptos був там і чотири, і сім долара, зараз я його прикупив на шість з половиною, відповідно, наступна точка входу може бути або попередній рівень, або, можливо, іще нижче. Тому питання, навіщо ризикувати, нема ніякого абсолютно сенсу, входжу з третім плечем. Якщо я, наприклад, входжу з п'ятим плечем, це або я дуже сильно впевнений в активі, а в Uniswap я дуже сильно впевнений. Там дуже гарна, по-перше, а і економіка, і економіка самого проекту, і, в принципі, можливостей заробити на цьому активі буде значно більше. Далі, що там я ще, наприклад, входжу з п'ятим? Ну, наприклад, Link. Абсолютно ідентична історія, як з Uniswap, так ще й підбір буде здійснюватись на дуже сильному рівні, який себе прекрасно відпрацював, навіть видно це по блокчейну. Тому, знову ж таки, зайшов з меншим об'ємом, буквально сім монет. Далі я, звичайно, буду усереднювати цю всю історію, але вже збільшуючи позицію, бо розумію, що це є сильний рівень, но, знову ж таки, без фанатизму і з чітким мані-менеджментом. В середньому на одну угоду я виділяю не бі-, приблизно п'ять відсотків, п'ять, від п'яти до десяти відсотків від суми загального депозиту. По депозиту зараз це є тисяча доларів, і кожен місяць я буду збільшувати його на п'ятсот. Тобто зараз у нас липень, відповідно в серпні закидую п'ятсот, в вересні закидую п'ятсот і так далі, і так далі. Ціль дойти до десяти тисяч доларів упродовж цього року. Якщо, звичайно, в нас буде гарна фаза росту, ну як це, наприклад, було цього разу, так, от ми, я буквально за три місяці, можна сказати, майже збільшив два рази депозит. Там була тисячка, плюс вісімсот двадцять два долара заробив, тому, відповідно, частково кошти вивів і зараз працюю далі з цією самою тисячкою і поки набираю позиції. Набрав я вже із відкладеними ордерами на суму в вісімсот п'ятдесят доларів. Це не означає, що всі гроші є в ринку, вони стоять у відкладених лімітних ордерах на покупку тих чи інших активів. Тобто я вже майже весь бюджет свій використав, і для того, щоб мені його підтримувати, і він був вже, скажімо так, для нових якихось активів або для наступних доборів, потрібно його відповідно збільшувати. Тому, відповідно, на кожен місяць плюс п'ятсот доларів, логіка зрозуміла.
Я на цьому рахунку не працюю тільки в лонг, я на ньому працюю навіть в шорт. Чому працюю в шорт? Коли я хеджуюсь. Наприклад, я розумію, що біткоін а, дійшов, там, я вже в своєму телеграм-каналі вам скидував а, інформацію по ось таку штуку, що ми можемо бути зараз, скажімо так, в п'ятій хвилі Еліота в трикутнику, що розширюється, і можливим потенціалом тесту п'ятдесят тисяч, тому я просто зобов'язаний перестрахувати і себе, і людей, які на мене підписались, і тому тут я теж відкривав шортову позицію, але набирав її по піввідсотка. Видно, що кожна точка входу була нуль цілих нуль п'ять, тобто піввідсотка від суми мого депозиту. Це правильно і це логічно, і порушувати цей money management я ніколи в житті не буду. Бачимо, що вже набрав нуль нуль одну позицію і, в принципі, планую зафіксувати на шістдесят одній тисячі. Чому на шістдесят одній тисячі? Да, це дуже легко перевірити. Відкриваємо, відкриваємо денний графік і дивимося, що у нас знаходиться на шістдесят одній тисячі. А це підтримка від двохсотого мувінга. Тому тут зафіксуюсь і далі буду починати набирати позицію в лонг, теж абсолютно по ідентичній схемі. Щось в мене по-любому одне буде хеджувати. Далі ідентично мене хеджує тон. Чому тон? Ну, в мене є просте правило. Якщо на чомусь заробили дуже багато і всі його розхайпили, це треба продавати. Якщо є актив, який там обезцінений, грубо кажучи, але раніше він був перспективним, я це так легенько натякаю на Ripple, то такі речі потрібно купувати. Тому от в мене є певний пул монет, якими я чітко розумію, що буду робити, і рекомендую вам приєднатися до такої моєї стратегії. Далі. У мене є другий рахунок, другий рахунок достатньо ризиковий, тому я зразу кажу, не більше, ніж п'ятсот доларів, або не, і відповідно не більше, ніж десять відсотків від вашого загального депозиту. Так як по інвестиційному я в планах до півроку збільшити до п'ятсот, до п'яти тисяч доларів, так, відповідно, тут буде п'ятсот, це в мене буде співвідношення один до десяти. Так як в мене це взагалі не вся сума, яку я торгую, то в мене цих п'ятсот доларів це буквально один відсоток від загальної суми, яку я маю абсолютно по всіх своїх криптопортфелях. Тобто торгові роботи і так далі, і так далі. І тільки для торгівлі я беру п'ятсот доларів. Статистика зараз негативна, але після будь-якої фази корекції, от видно, в мене була корекція, така червоненька лінія, зразу відбувся стрімкий ріст. Я теж впевнений, що зараз є фаза корекції, видно, що навіть по динаміці ми можемо з вами так от промалювати. У нас є по-любому динаміка, вона є зараз негативна, але я впевнений в тому, що однозначно буде ріст, корекція і потім далі ріст. Це є логіка, вона так завжди працює, не буває росту без корекції. І з цим потрібно миритись. А логіка тут, в принципі, достатньо проста і банальна. Давайте я вам покажу. А якщо я бачу, що біткоін коректується, в основному по активах я стараюся працювати теж в шорт. Якщо я бачу, що біткоін зростає, шортові позиції перевожу в беззбитковість і починаю відповідно шукати позиції на вхід в покупку. Наприклад, біткоін ес ві.
Давайте я на нього перейду і покажу, якою логікою я користуюсь, щоб ви зрозуміли, що це не є торгівля, просто купив чи просто продав. Отож, на тиж-, на денному графіку я бачу, що у нас гарна фаза росту, ми досить непогано вистрелили, тут була голова і плечі, все прекрасно, все чудово, все супер. Але я бачу на денному графіку дивергенцію по об'ємах, і це для мене сигнал, що можна щось пошукати на меншому таймфреймі. На меншому таймфреймі я бачу такий коридор, по якому рухався актив. Ну і я бачу, що він рухався в дивергенції. Тож, знову ж таки, на фазі росту великі об'єми, а далі в нас об'єми а, ніякі, все абсолютно йде вниз, є дівер навіть по ар сі ай і по сі ем еф. Ну, гріх не війти від верхньої границі. І що ми бачимо? Я входжу від верхньої границі, декілька палок з великими фітілями, тобто продавали, продавали, і ми, собственно, зайшли вже в продажі. Відповідно, я там теж продав по ціні входу п'ятдесят шість і сім, бачимо, де п'ятдесят шість і сім. Ось я ось тут зайшов. Тобто на самому, на самій, на самій, на самій макушці, і це логічно, побачивши таку серію дивергенцій. Далі, яка в мене логіка? Одразу, коли я отримав плюс там п'ятдесят відсотків, я одразу перевожу стоп в нуль, стоп беззбиткову зону, от видно, у мене стоп-лосс плюс двадцять шість центів, тобто я вже нічим не ризикую взагалі. А логіка була така, що, ну, скажімо так, дівер не може тривати довго, я поставив певний стоп-лосс, він дорівнював одному відсотку від суми мого депозиту. Зараз я його можу прибрати, він же мені є неактуальний, бо в мене є стоп в нуль. Далі, по тейк-профіту, так як я продав буквально дві монети, одну монету я зафіксую відповідно там, де в мене буде плюс сто відсотків від суми ризику, і це якраз припадає на п'ятдесят відсотків від фази росту, і далі буде знаходитися позиція в нуль. Відповідно, якщо буде корекція на біткоїні, скоріш за все, ця штука теж відкоректується і вернеться на свій рівень, де, ну, скажімо так, тривала проторговка, від якої я відповідно і заміряв сам імпульс. Відповідно, тут я теж зафіксую вже, правда, не дві, а одну монету. Давайте ми це діло поправимо, щоб воно було красиво і по феншую, і ви побачили це все в, ці, в цифрах сорок п'ять п'ятнадцять, ну, сорок п'ять двадцять нехай. І теж буде п'ятдесят відсотків, тобто одна монета. І одна монета принесе мені плюс одинадцять п'ятдесят. п'ять сімдесят плюс одинадцять п'ятдесят це у нас є скільки? Грубо сімнадцять доларів. Відповідно, ризик був у нас чотири п'ятдесят два на сімнадцять, це один до, ну, три, три з половиною ікса. Я вважаю, це непогано. Звичайно, чим більш ризиковіша угода, тим меншою сумою я заходжу. Чим більш адекватніша угода, тим більшою сумою я собі дозволяю торгувати. І з таких випадків це, наприклад, один inch, який мені вже там три чи чотири дні а, трошки робить нерви. Чому я вирішив зайти у один inch? Давайте я це приберу, щоб ви зараз зрозуміли, яка в мене була логіка. Я побачив, що актив загалом торгується в негативній динаміці під двохсотим і провалився під п'ятдесятий мувінг. Це є позитивний сигнал для мене, що можна його далі продавати, що зараз є хвиля, відбулася раз, і зараз є друга корекційна, і абсолютно логічно на другій корекційній набрати шортову позицію. Ризик в мене тут більший, три відсотки, тобто більше, ніж в попередньому прикладі. Але чому? Тому що тут був вже чітко ясний тренд, що ми чітко падаємо вниз і, відповідно, з конкретним мані-менеджментом, зі стоп-лосс виключно під ось, над, точніше, цією проторговкою.
Звичайно, професійний трейдер запитає: Ярослав, а чого ти не зайшов на пробій? Ну, тут взагалі фігура медвежий вимпіл. А я поясню чому. Коли я тільки побачив цю фігуру, вона торгувалася в мене ось таким чином. Я її бачив ось так. Відповідно, я зайшов, тобто була пробиття попередніх екстремумів. Ось тут в мене був перший вхід, ось його видно. Відповідно, на пробитті я зайшов і, бачите, засосало трішки вверх. Але я чітко розумію, що якщо так, треба, значить, перемалювати, і в мене є чіткий стоп-лосс. Знову ж таки, професійний трейдер скаже: Ярослав, а якщо це не вимпіл, а прапор? Так, я теж готовий до такого випадку, це дійсно може бути не вимпіл, а прапор, хоча поки що індикатори мені показують те, що все-таки є негативна динаміка, тому я, відповідно, ще докупив, тобто спочатковий ризик був два відсотки, я ще на піввідсотка докупив ось тут, і це видно, де стрілочка. Коли побачив, що тут формується дівер, і знову ж таки стоп-лосс є в мене без змін там, де є максимальний екстремум, який був. Чуть-чуть вище рівня, тому що на нуль тридцять вісім можуть бути лімітки, буквально там, скажімо так, соту відсотка взяв для того, щоб перестрахуватися, що і не порушувати money management. Тому що якщо це є дійсно прапор, то ця вся історія ще може як мінімум вирости на, ну, приблизно відсотків п'ять. Чому? Тому що перейдемо на чотиригодинний графік, ось, будь ласка, ми ще спокійно можемо підкоректуватися як мінімум до двохсотого мувінгу, і плюс ми ще можемо як мінімум скоректуватися як мінімум до нуль п'ятої зони по Фібоначчі. Тому питання, навіщо мені терпіти таку просадку, на хвилиночку це буде ще плюс ідентична сума. Мені буде простіше відступитися, я верну назад, зловити стоп і попробувати ще раз продати на від, від двохсотого мувінгу, тому що як мінімум ми торгуємося у мертвому хресті. Тобто, коли я продам ось тут, якщо так відбудеться і, на жаль, буде негативна, негативний торговий результат, нічого страшного, перепродам ще раз, і в мене теж є чітке розуміння, куди ставити стоп-лосс, це відповідно не вище, ніж нуль сімдесят шість зона по фібі. Тому що якщо вже я і тут відстоплюся, це буде там теж не більше, ніж чотири відсотки, це є повний розворот і, як то кажуть, нема чого шортити те, що росте. І, думаю, логіку ви, в принципі, плюс-мінус зрозуміли. Знову ж таки, при умові, що це буде прапор, з нього буде вихід і продовження руху. Тому вернемося до наших баранів, показую знову ж таки по money management. Перший take profit – це завжди нуль п'ята зона по фібі від фази падіння, і вона повинна дорівнювати ста відсоткам суми ризику. Суму ризику бачимо, ста відсоткам дорівнює, логічно зайшов. Звичайно, якщо все буде зовсім ідеально, я зафіксую другий take profit, який буде дорівнювати значно більше, а це тридцять вісім доларів, тобто це фактично два ікса від суми стоп-лосс. Таким чином я забираю три ікса від даної торгово-, торгово-інвестиційної, е, історії. Далі.
Біткоін ес ві показав, NEAR. Знову ж таки, покажу, чим я керувався, коли обрав його шортити. Знову ж таки, дивлюся, завжди я починаю все, все, все моніторити з денного графіку. Що я бачу на денному графіку? Теж попав я тут в боковик, це видно, що я тут і купував, і закривався в стоп. Дочекався, коли вже доторгувалась та вся історія, знов побачив три чорних ворони, які зробили ще й медвеже поглинання до того всього, і я розумію, що настрой конкретно медвежий по тій всій а, спекулятивній двіжусі. Тому я переходжу на менший таймфрейм, на меншому таймфреймі бачу, що торгується актив під двохсотим мувінгом і торгується раз, два, три, чотири, п'ять, і зараз пішла вже шоста свічка. Логічно, що скоріш за все, вся ця історія далі піде вниз і обов'язковий стоп над е, даною проторговкою, тому що якщо ми виходимо вверх, ну це точно стоп. Не перевожу стоп в беззбитковість, тому що воно ще може так і покубаситись два-три дні, поки зовсім не проб'є і не, і не піде вниз. Можна, звичайно, продати на пробитті, але в нас немає якоїсь чіткої сформованої структури. Ми, в принципі, рухаємося по такому діагональному, скажімо так, низхідному каналу. Це би я навіть сказав, що може бути ще навіть і така от формація клин. Тому, в принципі, нема сенсу продавати на дні, бо це може бути дійсно клин, то тільки коли воно проб'є ось цю, оцей фітільочок, тільки тоді я переведу стоп в беззбитковість для того, щоб перестрахувати себе від клину, тобто від отакої от історії вниз, і потім відбилися, і потім знов пішли вниз. Думаю, логіка зрозуміла. По мані менеджменту тут теж все просто як божий день. Знову ж таки, маю вже зараз сто відсотків, можна було переводити стоп у беззбитковість, але пояснив, чому я зараз це не роблю. По take profit планую забрати на попередньому рівні, і знову ж таки три шістдесят на двадцять один, це фактично маємо скільки з вами? Майже п'ять іксів, а, сім іксів, ну, шість грубо, так? Тобто досить-досить непогано виглядає. А, ну і це навіть не один відсоток, можна було більше продати, але я щось, чесно кажучи, побоявся цієї формації, тому думаю, ладно, чуть-чуть зменшу ризики. Ну і тепер по біткоїну. Теж я його шорчу, як і на інвестиційному, так і на торговому. Я торгую ним дуже багато. На жаль, по біткоїну змушений працювати з співвідношенням один до одного і працювати виключно по тренду з доборами на якихось локальних, скажімо так, історіях. Хто пригадує, хто був, пам'ятає, що ми тут набирали в шорт, шорт, шорт. Чому в шорт? Магія круглих чисел таки відпрацювала. Ну, я ще, правда, в суботу закрився і мав причому закритися в непоганий плюс, але була дуже висока волатильність, виступав Трамп, і в мене стояв стоп, навіть take profit стояв, буквально не, не дійшло там пару доларів. Хотів закрити руцями і думаю, ладно, вже не буду закривати руцями, можливо, таки провалиться нижче. Виставив стоп в плюсову зону, але на широкому спреді мене закрило, на жаль, в мінус. Дуже було неприємно, ну, скажімо так, знову ж таки, не буває завжди все ідеально. Але суть в тому, що я працюю тільки по тренду, проти тренду я не продаю. І чому я зараз продаю, теж зараз вам покажу. Користуюся такою штукою, як Hyblock.
А, так, давайте зараз ми обновимо. По хайблоку видно, що в нас зараз домінують саме шортові позиції. Видно, що купує крупного гравця сорок сім, продає, бачимо, п'ятдесят п'ять. Тобто в нас дельта взагалі мінус одинадцять, так, тільки що ще обновили. Тобто в нас шорти наліпають і нема сенсу купувати проти тренду. Тому я теж стою по тренду. Далі на хайблоку, ну, це, до речі, платна штука, тому, скажімо так, якщо хочете, доступ там, по-моєму, чотириста чи п'ятсот доларів в рік, і можете собі теж таку штучку придбати. Що я теж бачу по хайблоку? А те, що в нас є зони а, підтримки по медвежому сценарію і зони підтримки по лонговому сценарію. І по цій всій історії я розумію, що на першому рівні я точно стопитись не буду, бо нема ніякого сенсу. А, тобто ці шарики — це є точки ліквідації. Відповідно, я вже жовте — це середні плечі, червоні — це великі, це є великі плечі, зелені — це малі плечі. Скажімо так, скоріш за все, оті зелені шарики не з'їдять зараз, але їх можуть з'їсти, якщо проб'ють рівень плюс-мінус шістдесят вісім тисяч двісті доларів. Чому? Тому що це буде як мінімум пробиття нуль п'ятої зони по Фібоначчі. Тому що все, що нижче цієї нуль п'ятої зони, я продаю. Якщо буде вище, ось тут в мене є глобальний стоп шістдесят вісім триста, там плюс-мінус, та, тому що це буде вже пробиття нуль п'ятої і далі каскадом, просто каскад ліквідації, це все може діло винести і так далі. Тому поки є така негативна картина, поки я бачу дельту а, по шортам більшу, ніж плюсовим, ніж тих, хто купує, я продаю, що логічно. Ну і як результат в мене ціль наступна. Поки що співвідношення один до одного, бо по бітку, на жаль, по-інакшому не може бути. Ну, поки що, ну, такий актив, на жаль, такий актив тут нічого не зроблю. Хіба дуже брати високі ризики, але я не хочу по біткоїну брати високих ризиків, бо він дуже волатильний. На альткоїнах працювати значно легше. Але не торгувати біткоін, коли такий тренд, ну, як мінімум, гріх. Ну і давайте вернемося в мій телеграм-канал. Я залишав ось таку штуку. Видно, що біткоін вже шістсот тридцять днів зростав, я це чітко бачу, і зараз торгується в формації а, трикутник, що розширяється, і, на мою думку, зараз є, буде п'ята хвиля корекційна, яка може приблизно нас винести орієнтовно нас там плюс-мінус п'ятдесят-п'ятдесят дві тисячі доларів. Або це буде ретест попереднього лою, або навіть, можливо, якийсь ложний пробій, і, відповідно, вже далі може продовжитись фаза росту. Тому поки така картина, плюс, знову ж таки, біткоін ще ні разу в цій фазі росту не отримав корекції більше, ніж тридцять відсотків, а нагадаю, в двадцятому-двадцять першому роках таке було шість чи сім разів, то чому би ні зараз таке зробити, причому в такому технічному, в такій технічній картині абсолютно нормальна історія. Ну і знову ж таки можемо подивитись на денний графік, і на денному графіку, давайте зараз я свої малюнки трошки приберу, ось так, щоб було логічніше.
І на денному графіку, в принципі, ми можемо побачити, що в нас є дивергенція по об'ємах. Тобто у нас актив зростав, давайте я це так зроблю. Актив зростав. Так, зараз ми це тут підкоригуємо, щоб було вам комфортно бачити. Так, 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 так. Отак, о. Прекрасно. Ось, тепер воно більш-менш відповідає реальності. Видно, що актив зростає, а динаміка є низхідна. Тобто ростем, об'єми падають. По, по грошовому потоку теж зростали, зростали, після чого, знову ж таки, пішло ріст на сімдесят, а грошовий потік почав падати і може почати сигналізувати про від'ємні результати. ар сі ай вже перейшов під контрольну зону, і, в принципі, це є підтвердження медвежого настрою. Плюс, я думаю, що денка теж рано чи пізно тут загориться червоним, і ми отримуємо певну корекцію. Доки вона буде, невідомо, але логіка така, що працює я виключно по тренду. Тому, незважаючи на те, що зараз є негативна історія, якщо, знову ж таки, намалюємо, а, як це як наче графік, все рівно тенденція є до зростання, тенденція тут є до зростання, тому я очікую в будь-якому випадку, що буде якийсь відскок, потім, можливо, знову корекція, і потім далі знову нова, нова фаза росту, тому що без корекції не буває росту, і з цим потрібно миритися. Тому, якщо хочете підключити собі копітрейд, рекомендую обов'язково почати спершу з А, з інвестиційного. Якщо у вас є можливість кожен місяць доінвестовувати по плюс п'ятсот доларів, далі, якщо а, ваш там стартовий капітал є плюс-мінус п'ятерка, п'ять тисяч доларів, можете спокійно брати там, зразу стартувати з інвестиційного, наприклад, там три з половиною, чотири з половиною, там, чи одразу п'ять, і п'ятсот виділяти собі на торговий. Як ця вся історія підключається? Тож, як бачите, я зараз спеціально відкрив рахунок для того, щоб вам показати. До речі, не рекомендую дуже сильно робити мультиаккаунти, краще відкрити на себе, наприклад, і там на жінку. Чи там навпаки, якщо ви жінка, то на себе і на чоловіка, чи на маму, чи на тата. Коротше кажучи, на когось іншого, на себе не відкривайте, бо о ка ікс банить. Далі, переходимо в розділ торгівля, а, так, копітрейдинг, і в мене є два копітрейда. Так, ну ще вам, а ну це на спот дадуть ваучер, ну ми торгуємо на, на фьючах і вписуємо відповідно Life Capital. Life Capital. І нам одразу висвічує два, два рахунки. Один трейд, це високоризиковий, і другий інвестиційний. Як бачимо, ще поки що ніхто не приєднався, але я надію, що після даного відео точно такі люди появляться, бо я пояснив, диверсифікація, диверсифікація і ще раз диверсифікація дадуть нам фінансовий результат, про що я постійно вам говорю на всіх своїх і аналітиках, і звітах, і так далі, і так далі. Ну, наприклад, беремо ми трейд, далі натискаємо кнопку «Копіювати».
Обираємо суму, кажу одразу, не більше, ніж п'ятсот, я там навіть, здається, і обмеження поставив, щоб не більше, ніж п'ятсот. Копіювати поточні позиції ні, ні в якому разі не можна, тому що в мене є чітка стратегія, ви можете скопіювати, коли вже воно буде а, там супер в плюсовій зоні, і ви потім отримуєте значно гірший money management. Тому копіювати поточні угоди ні в якому разі не можна. Беремо, копіюємо виключно тільки нові позиції і ставимо галочку. Тут нічого міняти не потрібно, хіба, звичайно, для себе можете щось поміняти, але я вам тільки що чітко продемонстрував money management, який я використовую для своєї торгівлі. І все, натискаємо кнопку «Копіювати», і все, угоди трейдера скопійовано. Таким чином, ви себе убезпечуєте по моїй стратегії від а, потенційних ризиків, тому що я все диверсифікую, навіть на торговому рахунку я теж абсолютно все диверсифікую. Таким чином підключається копітрейд, і абсолютно таким самим, абсолютно ідентичним чином підключається він і інвестиційний. Тільки там одразу сума тисячка, не менше, з обов'язковим доповненням а, плюс п'ятсот кожен місяць, і я цю мінімальну суму кожен місяць на плюс п'ятсот доларів буду теж збільшувати. Тому, якщо хочете, у вас зараз є прекрасна нагода, поки я ще у в серпні не докинув п'ятсот, як я докину, одразу там теж поміняю вхід від тисячки на півтора. І так буде збільшувати щомісяця, поки я не дійду до десятки. Отож, по money менеджменту я вам розповів, як підключати копітрейд, показав, розказав. Про е, статистику, що я використовую для аналізу, показав. Як я аналізую, я вам показував і буду далі показувати. Тому, в принципі, я вважаю, що ваші ризики я максимально мінімалізував. Звичайно, без будь-як, в будь-якому випадку, без корекції не буде росту. Це логічно. Тому е, дякую вам за увагу. Надіюсь, інформація подібного роду була для вас корисною. Якщо є запитання, будь ласка, звертайтеся, з задоволенням вам на них відповім. Якщо відео даного формату було вам корисним, будь ласка, ставте ваші лайки, вподобайки, відправляйте відео вашим друзям, які цікавляться фінансовими, фінансовою грамотністю і торгівлею на фінансових ринках. Я буду радий теж їм допомогти. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій телеграм-канал Life Capital, його знайти дуже просто, і буду вам допомагати. Тому всього, гар... всього доброго, гарного дня, до побачення.